І я блукав роками через спустошені жовтою смертю землі. Я зупинявся в містах і селах, не знаходячи навіть решток людей, крім жовтого порошку. У цю субстанцію втілилися тіла мільярдів загиблих людей. Вітряні бурі давно розвіяли жовтий порошок по всьому світу, але тут і там траплялися шматки жовтої речовини, що затверділи. Ці утворення найчастіше виникали від випаровування рідин, в яких осів жовтий порошок. Я пам'ятаю, як у перші тижні лютували жовті бурі. Весь повітряний простір був пофарбований у брудно-жовтий колір. У ті дні мені доводилося ховатися у сховищах, найчастіше у підземних укриттях. Але навіть там мені доводилося часто користатися протигазом. Жовтий порошок не був безпечним. Якщо ви близько п'ятнадцяти хвилин дихаєте повітрям, в якому концентрація порошку висока настільки, що забарвлює його в блідо-жовтий колір, то дуже скоро ви заразитеся страшною невиліковною хворобою. Хвороба ця схожа на екстремально швидко прогресуючу проказу. Ваше тіло почне гнити дуже швидко, поки воно не стане схожим на труп, що ґрунтовно розклався. Але найгірше у всьому цьому те, що ви помрете дуже нескоро. Досягнувши певної межі тілесного гниття, ви продовжите існувати як живий мрець. Ваша особистість повністю зітреться або збережеться у вкрай урізаній рудиментарній формі. Ви ще будете здатні щось робити, здійснюючи примітивні, звичні вам патерни поведінки. Аналогія з проказою суто зовнішня. Звичайно, і до того ж ваші спотворені руки та ноги не згниють до кінця, залишаючись цілком функціональними. Я бачив, як люди, що надихалися отруєним повітрям, поступово і болісно перетворювалися на живі трупи, позбавляючись пам'яті про те, ким вони колись були. Перші дні були особливо болючі.
Коли їхній розум марно боровся з мороком забуття, що поглинав його. У мене досі у пам'яті жваво встають їхні скорботні образи з мовчазним жахом очі, що дивляться в порожнечу, сяять чорні провали ротів, немов застиглих у німому крику. У кінцевій стадії хвороби жертви немов зберігали свідомість лише для того, щоб з жахом спостерігати його невблаганне затемнення. Пройшло багато років з тих пір, коли я востаннє бачив людей, вражених цією страшною хворобою. За довгі роки ні в одному місті, ні в селі, ні дорогою між ними мені не траплялося на сліду цих нещасних. Весь цей час я шукав людей, які пережили жовту смерть і потім смерть у плоті. Мені здавалося малоймовірною думка про те, що я залишився єдиною живою людиною на всій планеті. Я стояв на дорозі біля дорожнього знака К п'ятдесят кілометрів. День був бляклий, сонячний, у хмарах. Дорогу з обох боків супроводжували краї густого хвойного лісу. Може, в цьому місті мені нарешті пощастить відшукати хоча б ще одного вцілілого. Ну а якщо ні, то у мене є друг, який позбавить мене від виснажливого марафону, подумав я зі зловтішною усмішкою, погладивши рукоятку великокаліберного пістолета, що стирчав з поясної кобури. У місті К я заселився у випадковій квартирі, цілком прийнятній для проживання. Протягом кількох тижнів у мене снилися вкрай неприємні сни. Вони були незвичайні, оскільки в цих снах я переживав тактильні відчуття. Щоночі мені снилося, що я перебуваю під шаром темної води, і мого обличчя торкаються якісь білясті тварини, схожі на вугри. Я відчував їх мулястий холодний дотик, від якого здригався всією своєю істотою в припадку огид і жаху, через що я прокидався в холодному поті. У мою першу ніч, проведену в місті К, нічні кошмари переступили поріг реальності, оскільки, прокинувшись посеред ночі, я намацав на своєму обличчі покрив із водоростей. Скинувши з лиця цю гидоту, я вибіг зі спальної кімнати і кинувся до умивальника, прихопивши з собою запальничку. Електричного постачання в будинку не було. Перш ніж умитися, я глянув у дзеркало, щоб подивитися, чи не залишилося на моєму обличчі шматків мерзенної флори. І там, у дзеркалі, я побачив Напіврозкладене обличчя трупа з порожніми очницями. Я закричав і, панічно вибігши з вбиральні, впав на підлогу, спіткнувшись об високо здиблену складку килима. Я почав обмацувати своє обличчя тремтячими руками. Обличчя було неушкоджене. І при світлі ранку я переконався в цьому візуально, наважившись знову глянути в дзеркало. Пізнього ранку я йшов містом у бік метрополітену, уважно вивчаючи його безлюдні вулиці у пошуках якихось слідів присутності людей. Час від часу я голосно кричав, склавши долоні рупором, пробуючи дозватись до ймовірних жителів міста, яких не торкнулася хвороба. Раптом задзвонив телефон. Це був старий дзвін антикварного дискового телефону. Дзвін доносився з другого поверху будинку, повз який я якраз проходив. Вікно кімнати, з якої долинали інтервали дзвінків, було відкрито навстіж. Я вибіг сходами на другий поверх. Двері в потрібну квартиру були відчинені. Я вбіг до кімнати, де все дзвенів і дзвенів з маніакальною наполегливістю допотопний телефон. Я взяв трубку, з якої долинали глухі потріскування. Привіт, це Макс. Я здригнувся, почувши голос свого покійного брата, який загинув в автокатастрофі за багато років до приходу жовтої смерті. Максе, я думав, що ти... Я запнувся на слові. Нервовий спазм стис моє горло. Так, так і є. Я помер давно, але мені відомо про все, що сталося пізніше. Жовта смерть, хвороба, що породжена трупним пилом загиблого людства, твої безцільні мандри в пошуках уцілілих людей. Усе це і набагато важливіше мені добре відомо. Слухай уважно, так, є ще кілька людей, які вціліли, але й вони всі приречені, якщо не зроблять одну просту річ. За вами, що вціліли, полюють. Якась сутність, розумна сутність, намагається зловити вас усіх і отруїти вас жовтим порошком. Але вихід є. Тобі просто треба...
Раптом зв'язок із скреготом перебився, і в трубці заговорив інший голос. Не слухайте свого дурня, братика. Все просто чудово. Тобі просто треба гарненько виспатися. Промовив з награною знущальною веселістю чийсь голос, що нахабно втрутився і хидно розсміявшись на прощання. Я кинув слухавку на телефонний утримувач і вже вирішив було залишити будинок, коли чітко почув кроки, що статично підіймалися сходами. Я дістав пістолет із кобури і почав чекати. У дверях з'явилася важка постать, одягнена у зношений сірий костюм, покритий плямами бруду і пилом. Обличчя візитера носило на собі жорсткі сліди хвороби. Багряне обличчя розпухло так сильно, що усі його риси розчинилися у безликій масі гнилої плоті. Чудовисько зняло слухавку і, приставивши її до голови, почало обертати диск вказівним пальцем. Істота знов і знов набирала один і той самий номер, не збираючись, судячи з усього, припиняти своє абсурдне заняття. Я вибіг з дому і, важко дихаючи, озирнувся на всі боки. Небо потемніло. Над дахами будинків розлилися гематоми фіолетово-червоних хмар. А у вікнах, у вікнах я побачив обличчя. Потворні, спотворені хворобою обличчя вирячилися на мене чи не з усіх вікон. Це було вже надто для мене. Мені потрібно тікати звідси, бурмотів я про себе, панічно бігши вулицями без жодної мети. Нарешті я впав на бетонний майданчик в якомусь сквері і, стягнувши з себе наплічний рюкзак, почав судорожно виймати його вміст, поки не схопився за пачку транквілізаторів, які допомагали мені порозумітися з нервовими зривами. Я проковтнув відразу кілька пігулок і міцно обійняв рюкзак, ніби то було рятувальне коло у лютому морі кошмару. Заснувши, я знову виявив себе в каламутних оніричних водах. Я лежав горілиць на дні водойми. Звідкись зверху проникало слабке сірувате світло. І звідти до мене наближалося щось.
Я відчув, як воно торкається пальцями мого обличчя, обмацує його. Потім це щось захопило моє горло в зігнутому лікті і швидко потягло за собою. Коли я отямився, я знайшов себе у майже абсолютній темряві. Тільки довгий вертикальний отвір слабо вирізнявся на тлі суцільної темряви. Я провів рукою по підлозі, намацавши кам'яні квадратні плити завдовжки в метр. Розкривши рюкзак, одна з лямок якого оплела мою праву руку, я витяг саморобний смолоскип і запальничку. Я запалив смолоскип. Полум'я з шипінням кинулося вгору. З боку стіни навпроти долинуло глибоке бурмотіння. А потім схлипи. Надсадні, сповнені пригніченої злості. Я попрямував несміливим кроком у бік стіни, звідки з мороку долунали малоприємні звуки. Жестом, схожим на помах меча, я висвітлив із мороку постать людини, що лежить ниць біля стіни. Те, що я прийняв за людину, притиснуло долоні до очей, заволавши
Вогонь, триклятий вогонь!
І потім з відчайдушною стрімкістю істота поповзла у бік рятівного мороку. Зовсім як блідий трупний черв'як виглядала ця істота, що заповзла в паніці в темряву. Що це за місце і хто привів мене сюди, чи не ти? Запитав я. Істота зупинилася, нерухомо завмерши, лежачи на животі. Приглушене відстанню світло висвічувало огидний вигляд у досить докладних деталях. Його худе тіло було щільно обв'язане смужками матерії, залишаючи тільки овальний отвір для обличчя, яке, втім, розклалося настільки, що було схоже на карнавальну маску смерті.
Так, я викрав тебе сюди.
Проскрипіла істота, опустивши від обличчя кисті рук з пальцями, що прогнили до сухожиль. Очі його дивилися в мій бік, палаючи злим багрянцем. Для чого? Запитав я.
Щоб дати тобі нове життя.
Оскалилась беззубим ротом істота.
Люди не повинні зникнути з мого світу. Нехай вони залишаються у неприглядному, неповноцінному вигляді. Все краще, ніж зникнення моїх створінь.
Твоїх створінь? Спантеличено спитав я.
Звичайно, моїх створінь. З часом я навіть зможу поліпшити ваші тіла. Можливо, ви знову станете майже такими, як у кращі часи. Хоча, не збрешу, це буде дуже важко зробити.
Хто ти? Назви себе.
Мене назвали по-різному. Якщо ти знаєш хоч щось суттєве, то тобі вже відомо, хто я. А якщо ні, то ти не заслуговуєш на жодні пояснення.
Так, я здогадався, хто ти. Деміург, презирливо відповів я. Але я ніколи не читав про твою здатність викрадати людей зі снів разом із тілами у своє лігво, додав я. Істота повільно встала і зробила пару нетвердих кроків мені назустріч.
Я можу показати,
Єхидно промовив Деміург. З літургійною урочистістю він почав розмотувати смуги матерії зі своєї лівої руки, оголюючи спотворене тіло. Він продовжив розмотувати своє вбрання, поки не залишився стояти абсолютно голим. Солодкуватий запах розкладання, що виходив від оголеної гниючої плоті, змусив мене позадкувати, прикривши долонею ніс. Деміург знову опустився на підлогу. Спершись на руки, він витягнув ноги назад. Потім він підняв голову і, розкривши беззубий чорний рот, дивився в стелю.
Я глянув угору слідом за ним. Мені здалося, що там уверху металися тіні від смолоскипа, схожі на злякану зграю кажанів. Але полум'я смолоскипа не було хитаючим подихом, щоб створити цей танець бунтівних тіней. Деміург опустив голову. Його очі почорніли, і чорна рідина раптом дрібно закапала з них, утворюючи калюжі на підлозі, які незабаром злилися в одну схожу на вісімку. Раптом руки, на які він спирався, відірвалися від його плечей, впавши як непотрібні милиці, а тіло його впало не на мармурову підлогу, а під нього. Сіра твердь мармуру обернулася рідкою субстанцією, і я несамовито спостерігав, як тіло мерзенної тварюки поринало в сіру водянисту безодню, поки не зникло в її темній глибині. Але голос Деміурга був усе ще тут, він говорив незрозуміло звідки, і я чув чітко його промову.
На світанку почнеться буря, і її жовті хвилі, піднявшись до самого неба, прорвуться у вікно твоєї камери і затоплять її пилом тисячі трупів, і ти станеш моїм.
Світанок не змусив на себе довго чекати. Почався наростаючий шум вітру. Порожній проріз вікна заповнив фрагмент блякло-жовтого неба. У вікно задув вітер, набираючи сили. Навколо мене почали утворюватися бархани жовтого порошку. Я сидів у кутку, притулившись спиною до стіни, спостерігаючи, як швидко моторошна речовина заповнює простір камери. У такій ситуації я зробив єдине, що тільки міг зробити, щоб уникнути долі стати несвідомим живим трупом. Витягнувши пістолет з кобури, я засунув дуло собі у рот і, встановивши його під правильним кутом, натиснув на гачок.
Я прокинувся від болю в голові. Була ніч. Я знову перебував у спальній кімнаті квартири, яку я заселив після прибуття до міста К. Раптом звідкись здалеку до мене долинув протяжний стогін, який викликав у мені тугу, якось пов'язану з самотністю. Так стогне порожній потяг, що прибуває вночі на покинуту станцію, везучи з собою примар з потойбіччя. Я вийшов з дому, не безтурботно, з нав'язливим почуттям незакінченої справи, яку я не міг згадати. Я закурив на ходу, маючи намір пройти так далеко, як тільки зможу. Я йшов по блискучому сальним блиском асфальту, освітленому рідкісною шеренгою вуличних ліхтарів. Той факт, що ліхтарі горіли, мене нискільки не дивував, я вже був нездатний чомусь дивуватися. Мій спонтанний променад вивів мене на перон, і я відразу ж побачив з правого боку жовтий ліхтар паровоза. Почувся гудок. Відгуркотівши, потяг хитнувся і зупинився біля перону, шиплячи парами. З дверей антикварного вагона вийшов високий блідий кондуктор. «Подайте квиток, будь ласка», – сказав він з усмішкою, простягнувши мені руку. Я подивився на нього з подивом, але раптом я відчув у роті металевий округлий предмет. Вийнявши з рота скривавлену кулю, я поклав її на долоню кондуктора.